Всім привіт, всіх вітаю, з вами Вазган і гра Космічні рейнджери. Сьогодні будемо пробувати визволити від домінаторів ще одну систему. Це вперше я буду пересікатись з захопленою домінаторами системою. Будемо пробувати її звільнити, подивимося, що з цього вийде. І буду показувати вам все від самого початку. Залишайтесь з нами, буде цікаво. Зараз ми знаходимося в секторі Альтаїр, а стрибати будемо в Кефрон. Там захоплений сектор, сусідні сектори також захоплені. Так, коли туди перемістимось, то вже звідти втекти не буде змоги, так що битись треба буде до останнього. І відповідно треба не спішити, а почекати, щоб якомога більше учасників приєдналось до нас, до визволення системи. Ось бачите, Альтаїра, будемо стрибати в Кефрон. Там сусідні сектори три також під домінаторами, а один під піратами. Так що топлива, щоб назад стрибнути, нам вже не вистачить. Не знаю, хіба що є варіант стрибнути в піратську систему і там можна приземлитись на дозаправку на планету піратів. Вони відразу ж кинуть мене в тюрму, але в мене достатньо грошей, щоб відкупитись, так що хіба що такий варіант. Але в ідеалі потрібно їх кращому було б добре, якщо всіх знищити і завершити цю місію таким способом і заробити кругленьку суму кредитів. Так, з секунди, з хвилини на хвилину, думаю, треба буде стрибати вже в небезпечний сектор. Ось, бачите, вже починають дружні кораблі переміщуватись. Треба і нам. Ось так, ми вже в секторі Кефрон, який є захоплений домінаторами. Так, три планети вони контролюють і три незаселені планети. Так, дивимось, у них є. Є у них достатньо тут кораблів, є з ким воювати, треба буде триматись поблизу військових. Краще самому в саму гущу не встрявати, бо може погано все закінчитися. Але думаю, що шанс у нас на звільнення системи є.
Ось бачите, куди ми зможемо стрибнути. Лише на сусідні захоплені планети, а на більшу відстань у нас пального не вистачить, так що шансів, варіантів небагато. Так, будемо роздивлятись. Так, вже нас замітили, і ворожі кораблі вже рухаються в нашому напрямку. Треба бути насторожі, вибирати собі першу ціль. І будемо починати бій. Надіємося, що все у нас вийде. Ну що, погнали. Так, ворог зовсім близько. Наступний крок, наступний хід вже буде бойовий. Так, атакуємо першу свою ціль. Так, добре, перший корабель ми знищили. Записали на свій рахунок ще одного домінатора. Так, добре, роздивляємося. По суті, треба знищити перше менші штурмові кораблі, які розвивають більшу швидкість, які, ну, становлять відповідно більшу небезпеку тим, що вони маневровіші. А вже оці крейсери, оці більші військові, вони мають потужнішу зброю, але вона завдає враження на меншій відстані. Так що, оскільки в мене є пушки з великим радіусом дії, мені вони менш безпечні, і я зможу намотувати навколо них круги, завдаючи урон, а вони тим самим мене не достануть. Так що обираємо таку тактику. Так, ну що, діла йдуть непогано. Ми вже роздовбали їхній кістяк. Так, дружні кораблі ще є. Так, є великий військовий цей крейсер ще. Але він мало швидкий, але все одно можна буде за нього трохи заховатись. Так, бехнули ще одного. Так. Добре, поки що дроїд справляється з регенерацією корпусу. Також є захисний генератор, який стримує Вистримує урон, а дроїд, він регенерує пошкодження. Але головне слідкувати за корпусом, щоб була можливість відлетіти на достатню відстань, якщо буде потреба задіяти двигун, щоб, коротше, зробити ривок. Головне не провтикати момент, щоб мене тут не укокошили. Бо бувають моменти у мене були, що, коротше, не сохранялась ігра в випадку, коли я був біля домінаторів. І мене не кидало в медцентр, а, коротше, типу, трошки якби лаг якийсь. І якщо навіть я сохранявся, то все одно я починав з цієї системи і, коротше, краще тут не помирати, я веду до того. Краще придумати, обдумати все так, щоб тут не лишитись, щоб ще, не дай Боже, не починати гру заново. Так, в той час, коли ми ведемо тут бій, мені прийшло повідомлення, що військове командування замітило мої дії відносно домінаторів і, коротше, хочуть вручити мені якусь комп'ютерну програму, 13 копій, коротше, для кращої боротьби з домінаторами. Походу, треба буде відвідати військову базу, подивитися, що там мені таке хочуть нагороду мені дати. Хоча ми ще не звільнили систему, але вже знищили кілька кораблів, і тут військове командування мене замітило, скажімо так. Так. Добре, лишилось кілька, але не варто недооцінювати їх. Один великий військовий корабль і в цьому діапазоні ще кілька маленьких штурмових. Так, добре. Вроді регенеруємося, вроді пошкодження ще терпимі. Ось бачите, як швидко все змінилось. Був повний ХП, а тепер треба обережно. Добре, добре, є. О, підлетів ще один мелкий. Так, дивитись. Вроді три штуки зараз поки що. Але враховуючи цього здорового домінатора, він на відстані не достає мене, але гармати досить потужні, якщо до нього зблизитись. Так, треба зараз мені трохи відлетіти, щоб дати змогу дроїду відрегенити корпус. Так, а то вже дуже я увлекся. Добре, получилось. Тепер можна знов наносити удар.
Так, ось бачите, якщо я приближусь до цього крейсера, він, коротше, лупить гарматою серйозною, досить так суттєво, ну хоча мій корпус витримує. Так, ну що, прийшла твоя черга, старий, давай. Бачите, я на відстані. Він мене майже ніколи не достає. Ось ще один там на горизонті. Ну добре, добре, не будемо відволікатись, прийди до тебе черга. Так. Ну, можливо, ух ти, їх тут ще двоє. Їх тут двоє, треба допомогти своєму тут кенту по зброї, а то зараз його укокошать. А може, якась ще польза від нього буде хоч. Ось бачите, цей досить шустрий теж, я наношу весь час удар, а він тримається. Так, лишився цей товстенький. Я думаю, що в соло його роздовбу. Не буде великих проблем. Ось бачите, він слабо маневрений. І одних його гармат недостатньо, щоб мене пошатнути. Маленький урон. Думаю, ви вже все зрозуміли. Тут исход битви вже і так все ясно, яким буде результат. Бах. Так, дещо може таке зазвичай випасти корисне. Так, командування досягло звання капітан. Ось бачите, ще й получив капітана. Так що не дурно сюди ми злетіли, сюди ризикнули. Перша система від домінаторів звільнена. Так що користь є. Ось, на горизонті ви побачили, зверху екрана є ще один. Я думаю, що не приходить повідомлення про звільнення системи, а то ще є один. Коротше, корабль домінаторський. Так. Ну давай, останній бій. Останній бій. Давай, старина. Давай, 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 ще трошки. На жаль, ти програв. Ось ви бачите повідомлення. 200 тисяч кредитів мені на рахунок. Плюс подяка від даної системи, від сектору. Треба приземлитись на планеті і отримати там ще винагороду і вдячність. Та-да-да-да-да. Вот вообще система Кефрон освобождена. Так.
Звільнена. Учасників, збивши хоча б одного ворога, чекають на планеті Фронтир 9. Так, бачите, пушки чуть побиті, ну але це все лікується, як то кажуть, все можна поремонтувати. Зараз ми приземлимось на планету, яку було вказано, і отримаємо ще там вдячність. Бачите, у мене вже 323 тисячі кредитів. Це вже така сума кругленька. Це вже можна щось оновитись, поремонтуватись. Бачите, за проявлену відвагу Кефрон вручає вам суму кредитів 9300, опит 1760. Вручаємо вам оце, коротше. Так. Ну, ось бачите, подяка. Мікромодуль. Це мені дали мікромодуль, який можна в корпус вживляти. Так, і він. Ось бачите, я зробив, вживив його в корпус. І тепер буде мені ще бонуси, плюси, надіжніше, вже буде тепер безпечніше мені ще у подальшому воювати. У мене ще один є модуль. Обновляю програму дроїда ремонтного. Так, коротше, така справа. Ремонтуємося, відновлюємося. Дивимося, що у нас там по системам. Можливо, оновлю корабль. Шукаю, щоб з більшим корпусом, бо новіші двигуни вони займають більше місця. І, відповідно, треба більший корпус, більший корабль, щоб... О, так, прокачаємо тут свої очки навиків. І нам потрібно, бажано, щоб було 4 пушки. Ось бачите, є нові кораблі, але там 3 пушки, там сканер не можна. Ну, коротше, уступає моєму. Але кораблів, видів всяких різновидностей є багато, і то я замітив, що чим далі нові системи, тим є всякі новіші кораблі, так що я думаю, що обов'язково оновлю корабль. Вам покажу. І будемо знову просуватись у цьому В освоєнні космосу, в звільненні від ворожих, від піратських та домінаторських навал. І все вам буду показувати. Дякую за перегляд, друзі. Все нове покажу, залишайтесь з нами. Буде цікаво.